Так, друзі, всім привіт. А ну вгадайте, що моє? Культиватор чи диски? Погода, звісно, сьогодні шик. Так, ну що, приїхали до мене отакі диски на белотовській стойці.
Попробуй я.
Да, погода, звісно, не шик. Це культиватор. 4 метра. Ну, далі ви побачите, куди він поїхав. Еге, Ярик?
О, горіхів немає. Просто ви всі горіхи. Там, наверное, ще когда-то, блядь, там заводу, ні, там ну.
Що ти можеш розказати про диски?
Вітаю! Диски у нас, дивіться, вони у нас 2,6 метри. 2,6 метри. Вага їх буде 890 кг. Підходять вони під трактор як МТЗ-80, так вплоть до 920-го. Тобто це оптимальна вага для цього трактора, для нормальної праці. Далі будемо дивитися, будемо їх ставити. Детально розповім, покажу. Дивіться.
Є дощі, ось дощі.
Так, ну що, диски вже вигрузили. Вони будуть на белотовській стойці. Подивимося, як вони будуть працювати. У мене є ділянка виорана кукуруза весною.
Да охрененно вони будуть.
І замість культиватора ми їх запустимо туди, щоб не витягувати кочерешки. Ну і там і в бур'ян заженемо, протестуємо, на що вони способні.
Тільки він на батареях, він
Ох, яка лейба, куди тут ваше діло? Так, зараз ставимо коток, якщо що, заведу другий трактор і підцепимо їх.
Вони зробили, диски точили, приїжджали хлопці.
Так, ну що, прицепили ми вже до ракети ночі. Вроде так нічого смотриться.
Ну а там далі ми покажемо його в роботі. Думали сьогодні все це діло зробити, показати, но у нас дощ. Капець. Так, ну зараз ми розвернемося. Ще погомоним трошки. Представник із General розкаже про ці диски. Так, ну що, вже все прицеплено, готове до роботи. Можна було б сьогодні провести і тест-драйв, але, увы, погода нам цього не дала. А Артур вам трошки зараз розкаже про диски, як вони вироблялись.
Вітаю вас всіх. Ну, по-перше, дивіться, це лущильник 2,6 навісний. Значить, він іде універсальний. Універсальний в плані того, що він заміняє як і АГшку, так заміняє лущильник. Тобто він виставляється діапазон спеціальний, тобто і у кут атаки, тобто при лущенні і іде маленька грудка, і коли як АГшка вона заміняє, то також маленька грудка, невелика. Ну, давайте пройдемось перше по органам.
По органах.
Давайте по робочим органам. Робочий орган йде білота. От, він іде 90 на 14, толщина його, тобто міцний орган. Вот, і він стоїть, поближче, подивись, стоїть на отаких от, як пазах. Тобто це ограничителі. Ну, тобто, щоб воно не здвинувся, не міняв закладений кут атаки спеціальний.
Не здвинеться ні.
Тобто тут іде, виходить, дивіться, 10 робочих органів в кожному ряду. Вот, але всього виходить 20 робочих органів, але 18 дисків. Вот. Чому? Тому що справа і зліва по одному робочому органу займає пластина загортач. Да, це дуже так.
Це, виходить, не буде полос після нього, правильно?
Да, борозди не буде, да. Це така штука класна, що дивіться, вона регулюється в трьох плоскостях, тобто, виходить, вперед-назад, да, вверх-вниз, ще в бік в сторону. Вот. І вона дуже класно виконує таку запасну роботу. Ну, у нас такого ніколи не було. Вот, зазначу, що стойки ніколи не ламались. Но деякі клієнти спитають, там, а якщо поламається, то вдруг що, у вас є такий момент, щоб в полі при роботі, да, можна зробити заміну, от, і закінчити зміну роботи повністю.
Тобто можна зняти, перестав.
Вот. Тобто такий агрегат, він працюється з МТЗ-80 і вплоть до H920. Тобто нормальна його вага 890 кг.
Ну, тобто МТЗ не ощущає.
І спокійно працює, да.
Да, культиватор я ось 3,8 тягав, то культиватор важчий, ніж ця борона.
Да. Значить, ми використовуємо тут також саме білота йде диск, Super Sharp називається. Чим он такий от класний, чим він працює? То, що тут Зуби, вони йдуть агресивні, гострі дуже, і вони мелкі. Тобто вони будуть більше от, підрізати без пропуску. Тобто, тому що тут іде крок в одному ряду 280 мм, от, розташування робочого органу, і воно не буде великої фракції. Тобто, ви знаєте, що таке фракція. Якщо будь-яка гешка залишає великі фракції, то чим менше фракція, вона спушує, тим буде краще поступати кислород. Вот, це і корневій системі буде плюс, і буде для продуктивності, для врожаю, тобто для плодородності ґрунту повністю.
Культиватор.
Далі, да, ми використовуємо тільки оригінал, фірма SKF, Швеція, це підшипниковий вузол.
Вони не мажуться нічого.
Вони, да, не обслуговує, от, не обслужуються ніяк, дивіться, і вони, в чому ще сенс, що ми використовуємо, вони стоять з неробочої сторони диска, так, тому і не буде так забиватися.
На виворот.
От.
Наскільки плюс-мінус должно хватати цих подшипників?
Подшипник, ну, як дає виробник, дає гарантію на 100 тисяч гектар. Це як дає гарантію.
Доволі, доволі непоганий результат. Що по ціні на даному етапі стоїть ця борона?
На сьогодні коштує 210 тисяч такий агрегат. Ви спокійно телефонуйте, я вам підберу агрегат. Можливо, вам потрібно 3,2 навісний, але це більш від 100 сил, 100 коней. От, ну, такий буде тяжковатий. А так, 210 тисяч це от ціна на цей агрегат, мені набирайте, я вам підберу як положено.
Контакти я залишу Артура в описі.
Так. Дивіться, далі хочу зазначити окреме на катку. Значить, каток у нас іде в діаметрі 410 мм.
Ну да, здоровий каток, нема.
Да, хороший каток. Вот, він зараз тут представлений трубчатий, спіральний.
Ось бачив.
Труба тут використовується в діаметрі 32 мм і стінка 4.
Я понял, я понял.
Тобто, саме, ну, можна замовити і полосу, не питання, але
Лента, я бачу.
Ну, тільки не уголок.
да, уголок у нас такого немає. <laughs> Да, він забиває.
<laughs> Ні, це ось в мене на культиваторі це проблема, постійно залипне, чистить його стільки мороки.
Да. Ну, ми рекомендуємо це саме оптимальний варіант, це працюється,
Труба.
Ні, воно було б охуєнно, якби воно
значить, труба, вона хорошо працює. Тобто для чого взагалі каток? Якщо каток, він тримає глибину.
Ну, вже, блядь.
Тому що саме агрегат лущильник, він не хоче зайти в землю. Ну, якщо культиватора ми знімаємо каток, то культиватор сам по собі заривається.
Багато я бачив так.
Вот, то тут він тримає глибину і вам класно робить подошву. Тобто, за рахунок чого? За рахунок того, що є от балка катка, вот, вона виконана як двотавр.
Це проблема. Вона глянеш, мені кажуть, блядь, глянь.
Вот, і вона регулюється, глибина регулюється катком.
Воно там отакі.
Вот, в плані балка регулюється, виймається палець і є фіксація. Нижня і верхня фіксація катка. Тобто це, ну, РБК, просто безпосередньо називається, це регулятор балки катка.
І, блядь, тут два ряда не поцеп, так і не так важко.
Вот. Ну і, як правило, дивіться, ще тут є кріплення під балку катка.
Я бачу.
Вона виставляється в трьох положеннях.
Тобто можна навіть відсунути коток далі, якщо якесь, або ближче підсунути.
Так. Ну, це виставляється, як правило, під ваш ґрунт, діапазон. Ви виставляєте, як вам буде зручно. В один раз ви виставили і працюєте далі в полі, як положено. Вот.
Ну, як показала практика, походу, в середньому положенні воно працює ідеально.
Ну, ми виставляємо в середнє положення, тому що це саме оптимальний варіант, він такий універсальний.
А на прицепному можна і прицепи, і там теж два ряда.
Вот, да. Так само ми використовуємо як у вузол підшипниковий СКФ, і підшипник тут так само, 209 СКФ. О, це на катку так само, да.
На котку. Тоже нема, а ні, є масленка мажеться.
Оце таке, ну, це оптимальний варіант, да, каток, і ще із такий момент, і знову ж таки, цей каток, він безосьовий.
Коток.
Якщо бачите, немає вала. От, немає вала, він йде безосьовий.
Конечно, на полі воно.
Тобто, мало того, що це буде у вас праця від того, що у вас розташування робочих органів, він більш учащено, і за рахунок самого диска 510-го буде менше фракція, і каток сам по собі, він ще і перебиває фракцію, ну, якщо якесь там є,
Гідравліка не гробиться і виробляє лучше.
Ну, щось вискочить.
да, вискочить десь фракція крупного плану, вона перебиває, і воно ще використовується як, ну, виконує свою ціль в плані там розрівняння ґрунта.
Солярки.
Ну, це ваша новинка, чи ви вже.
Це новинка катка в плані безосьового.
Блядь, як я собі на старому такий, що цьому не обійшлося 30 тисяч баксів.
Ми використовували катки, вони були ну, з валом, а це вже без валу, бачите,
Почти все.
Угу.
безосьовий. І він іще сам по собі, як труба, вона йде.
А цьому 100 тисяч.
Чому ми рекомендуємо? У нас 80% клієнтів замовляють трубу, тому що труба хорошо йде по вологому ґрунту.
Уже 60 тисяч десь вироб. На запчасті.
Вона не забивається. І плюс немає зараз вала, він йде безосьовий, він ще не буде забиватися. Тобто ви працюєте спокійно, воно не забивається навіть по вологому ґрунту і перебиває хорошо і спушує землю.
А смисл? Я даже її не той.
Навіть після АГС.
Як треба, я просто її не шукаю де дешевше.
Ну да. В принципі, отакий оце агрегат.
Просто береш і
Він мені прибув на тест. Я його не купував, бо зараз почнете писати мені, де ти опять грошей набрав. <laughs> Це чисто тест, я попрацюю. Як сподобається, що все класно. Домовимося, може, я собі його і лишу. Ну, на даному етапі це тест. Так що, даже, в принципі, возможний варіант, кому вблизі, ну, в моєму регіоні сподобається цей дисковий агрегат, питань нема, можете приїхати, там, ну, оставлю контакти, домовитись.
Да, телефонуйте, да, і не питання.
І прям від мене його забрати. Но я перш попрацюю тоді. <laughs> Я проведу тест.
Да, або пусть, да, хлопці, де ви будуть телефонувати, я, ну, розповім, підберу, які вам необхідно там. Або там дивіться, я викладаю все у себе на каналі, канал TikTok або YouTube Артур Агростайл. Дивіться уважно, якісь там питання набирайте, підберемо під ваш трактор, який вам буде на нагоді агрегат.
Так що так, кому сподобався відос, з вас вподобайка, підписка на канал, комент. Всім пока-пока. Ви підписуйтесь, бо далі буде багато чого цікавого. В тому плані і оцей агрегат. Всім пока.